Вітаю, друзі! дванадцята нуль нуль, четвер, і я з вами в ефірі з новою історією, яку я для вас підготувала сьогодні. І це буде історія про таку чудову травичку, про таку чудову рослинку, яка називається шоломниця байкальська. Ось так вона виглядає. Я вже за а, звичкою, мабуть, да, вам показую, як вона виглядає. Ось так ближче, ось так далі вона виглядає. Чи так, ось так, мабуть. Отже, шоломниця байкальська. Ну, від латинської назви скулутум, це переводиться як малий щит або скутра, як чаша. І, звичайно, ще називає, вона носить свою назву від своєї географічної назви, від озера Байкал. Ну, ми про нього всі з вами дуже добре знаємо. Хтось знає Байкал як на напій, а хтось, хто вчить добре географію, той знає, що на території не дуже дружньої для нас тепер держави існує дуже велике і чудове озеро, яке називається Байкал. А шоломниця байкальська – це відомий вид роду трав'янистих багаторічних рослин, зараз, секундочку, що належать до сімейства ясноткові. Зустрічається шоломниця байкальська в основному в Східному Сибіру, на Далекому Сході, в Забайкаллі. Вона поширена в Приморському краю, в Читинській та Амурській областях. В Україні ж шоломниця байкальська культивується як лікарська рослина та як декоративна рослина. Ще шоломниця добре росте, як я вже сказала, на території біля озера Байкал, звичайно, Монголія, Корея, північ Китаю, Приамур'я, Приморський край. Росте вона зазвичай на сухих відкритих кам'янистих і щебнистих гірських схилах, рідше у піщаних степах, на берегах річок. Так, ну, шоломниця байкальська належить до родини глухокропивові.
Має коротке корневище, яке переходить в товстий м'ясистий жовтий на зламі стрижневий корінь. Ось, ось так будемо на неї дивитися. Стебла мають чотири, стебла чотиригранні, такі, знаєте, ніби з такими реберцями. Десь до п'ятдесяти сантиметрів заввишки, вони мають гарне розгалуження. Листочки злегка шкірясті, такі на коротеньких ніжках, загострені від краю. Ну, квіточки двостатеві, неправильні, поодинокі. Чашечка дзвоникоподібна. Ось, дивіться. Ось, бачите? Якщо перевернути, але вона росте ось саме так. Так от, волосиста і має дві губки, верхню і нижню. Самий плід складається так, Тетяна Федорівна, перепрошую. Самий плід складається з чотирьох однонасінних горішкоподібних часток. Ну, як сировину шоломницю байкальську е, заготовляють корень. І заготовляють її в основному восени, після повного е, спаду семена. Викопують завжди дорослі рослини, які мають п'ять-шість стебел, і ну, звільняють сировину від стебел, залишаючи один тільки корінь. Самі корені шоломниці байкальської містять дуже багато флавоноїдів. Це байкалін, бал, балкалеїн, скутеларин, стероїдні сапоніти, дубильні речовини, етерна олія, смоли шоломниці байкальської. Шоломниця має дуже багато властивостей. Загальнозміцнювальна, протизапальна, протимікробна, судинно розширювальна, гіпотензивна, седативна, кровоспинна, відхаркувальна, обгортальна, жовчогінна, репаративна, протисудомна, гепатопротекторна, а також детоксикаційна властивість. Ще а, жарознижуючий, антисептичний, можна використовувати як засоби жарознижувальні, антисептичні, відхаркувальні, імуностимулюючі, протиглис, протиглисні або проти антипаразитарні, жовчогінні, І ноотропний ефект має також шоломниця байкальська. Що значить ноотропні препарати? Це група засобів, які впливають на роботу центральної нервової системи. В нашій компанії, в компанії New Life, українській компанії-виробник, ми маємо ось таку шоломницю байкальську у двох видах – тридцять мілілітрів і сто мілілітрів. Ось такої, нагадаю вам, пляшечки вистачить на, при профілактичному вживанні сім-десять крапель вранці і ввечері на водичку, вам вистачить десь на три-чотири тижні. Ось такої на одну людину вистачає приблизно на два з половиною-три місяці. Отже, ну ось я буду так їх тримати, щоб ви бачили. Отже, властивості шоломниці байкальської здавна використовуються в різних напрямках. Вона вважається одним із універсальних рослинних компонентів в традиційній китайській, тібетській, далекосхідній народній медицині. Дуже популярна вона також у медицині Західної Європи, де є одним із ефективних адаптогенів природного походження. Ну, в народній медицині Сходу шоломниця байкальська застосовується як зміцнювальний, заспокійливий, жарознижувальний, пом'якшувальний, відхаркувальний, протиглисний, як я вже казала, засіб. Її призначають за міокардиту, для серцебиття, при гострому ревматизмі, при епілепсії, при безсонні, при бронхітах, при запаленні легень, при різних легеневих захворюваннях. І навіть використовують шоломницю байкальську при, для профілактики сказу. От, ну, хто б казав би, да, хто міг би подумати, що така рослина має навіть таку властивість. Встановлено, що саме ця рослина знижує кров'яний тиск і в разі гіпертонії, і при цьому значно полегшує загальний стан людини. Вона діє заспокійливо на нервову систему. Трава шоломниці байкальської застосовується від хронічної втоми, при порушеннях функцій серця, при неврозах, при різних подразненнях нервової системи. І також подразнення пов'язані із передменструальним синдромом. Як природній стимулятор і, і такий як тонізуючий засіб. Шоломниця вважається найефективнішим препаратом із гіпотензивними та заспокійливими властивостями. Тобто, якщо вам треба трішки а, додати тону, тонусу своєму організму, трошки додати якоїсь енергії, будь ласка, можете її використовувати. Сучасна наукова медицина дуже добре дослідила цю рослину і довела, що завдяки унікальному складу і корисним властивостям, які використовують при, її використовують при підвищеному артеріальному тиску, при аритмії, при запальних процесах в травній системі, при захворюваннях видільної системи, ну і при простудних захворюваннях. Також шоломниця байкальська має спазмолітичну, як я вже казала, і седативну властивість. Вони дуже близькі до лікувального ефекту, коли ми вживаємо валер'яну і пустирник, да, скажімо так. Звичайно, її, шоломницю байкальську, використовують при атеросклерозі судин для профілактики тромбоутворень. Так як флавоноїди рослини, які в ній є, надають протисклеротичну або протизапальну і антитромб... не викликають тромби, не, не дають їм утворюватися. Тож, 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 препарати шоломниці вважаються дуже дієвими і хорошим засобом. Так, зараз, секундочку. Щось тут у мене тут. Ем, які підсилюють дію основних ліків. Ну, наприклад, якщо людина приймає наразі якісь хімічні аптечні засоби і препарати, і ви можете абсолютно спокійно вживати, використовувати екстракт шоломниці байкальської, і вона буде лише вам допомагати, тому що вона добре підсилює їх біодоступність тих препаратів, які ви вже вживаєте. Звичайно, пом'якшуючи при тому побічні прояви тих препаратів, які ви вживаєте. Шоломниця байкальська має детоксикаційні властивості, схожі з анаболічними властивостями солодки, тому її рекомендують для зменшення шкідливої дії при різних інтоксикаціях, для зменшення чутливості організму до чужорідних білків.
Шоломниця байкальська застосовується у профілактичних цілях при таких хворобах. Гіпертонічна хвороба першого-другого ступеня, вегетосудинна дистонія, функціональний розлад нервової системи, тобто безсоння, неврози, якісь такі стресові ситуації, да, що от людина, ну ми зараз усі в стресу знаходимося, особливо там, ну не буду вже я в це закопуватися, отож далі продовжу. Профілактично при спастичних колітах. А спастичний коліт – це одна із форм запального процесу на слизовій оболонці кишечника. Шоломниця байкальська вам в допомогу. Також нагадаю, що знову-таки при епілепсіях, при судомах, при сильних головних болях. Застосування шоломниці можливо також для терапії порушення нервової діяльності при енцефалопатії, астенодепресивних станах, при анемії. Профілактично його ще можна вживати з метою передчасного старіння, також в період одужання після важких захворювань, тобто дуже добре відновлює організм. Шоломниця байкальська рекомендується для здоров'я чоловіків, тому що фармакологічні дослідження виявили у шоломниці байкальської позитивний вплив на обмінні процеси і кровообіг мозку. Це захист судин при пошкодженні головного мозку, при, які викликані гіпоксією або інтоксикацією, здатність покращувати ментальні здібності. Це знайшло застосування для лікування енцефалопатії, як вже я казала. При, при захворюваннях, які викликають недоумство, недоумство судинного походження і астенодепресивних станах. Спазмолітичні властивості шоломниці використовують при гіпертонічному типі дискінезії жовчовивідних шляхів. При судомах, я вже казала. Також шоломниця байкальська дуже корисна для жінок, тому що її компоненти позитивно впливають на серцево-судинну систему жінки, знижує кров'яний тиск, нормалізує ритм серця. Як я вже сказала раніше, шоломниця байкальська показана при розладах, функціональних розладах нервової системи з підвищеною збудливістю, при серцево-судинних неврозах. При цьому відновлюється і покращується сон, зникають больові відчуття в області серця, значно зменшуються головні болі.
Екстракт шоломниці байкальської від компанії New Life рекомендовано як засіб, який надає заспокійливу дію, зменшує напругу при психічній та фізичній перевтомі, збільшує силу та уповільнює частоту серцебиття, очищує судини, покращує сон, нормалізує артеріальний тиск. Тому що корінь шоломниці байкальської, який використовується як сировина для такого екстракту, має заспокійливу, гіпотензивну, протисудомну, гепатопротекторну властивість. Він нормалізує стан при гіпертонічній хворобі, функціональних розладах нервової системи з підвищеною збудливістю, в тому числі при серцево-судинних неврозах, викликає зниження збудливості центральної нервової системи, зменшує психічне, фізичне напруження при перевантаженнях. Так, ну тут дуже багато м, унікальних компонентів містить в собі шоломниця байкальська. Це флавоноїди, стероїдні сапоніни, як ми вже говорили, дубильні речовини, ефірна олія, смоли, кумарини та макро- і мікроелементи, такі як калій, кальцій, магній, цин, йо, цинк, йод, селен, залізо, мідь. Тобто цілий набір макро- і мікроелементів, які вам просто необхідні для того, щоб ви себе почували добре. Ще шоломниця байкальська дуже добре сприяє зменшенню спазмів гладкої мускулатури кишківника. Так, підвищує імунітет, зміцнює організм, коригує обмінні процеси, сприяє швидкому відновленню сил і підтримує життєвий тонус. Її призначають часто при початкових стадіях гіпертонічної хвороби, при міокардиті. Коли людина починає вживати екстракт шоломниці байкальської, вона обов'язково з часом почне відчувати і спостерігає поліпшення самопочуття і працездатності. Ця дивотрава дуже гарно покращує самопочуття, особливо в разі токсикоза при вагітності. В Китаї народні цілителі рекомендують навіть мазі на основі шоломниці байкальської для загоєння ран. Тому ви абсолютно спокійно можете використовувати екстракт шоломниці байкальської для промивання або також для загоювання ран.
Якщо е, ви маєте, чи хтось із ваших близьких має якусь проблему із е, дихальною системою або запалення бронхів там, да, чи легенів, також ця травичка, цей екстракт може вам прийти в допомогу, тому що він є хорошим засобом для такого лікування, для профілактики цих проблем. Ну і я вже казала, що цей засіб має пом'якшувальну, седативну дію і, звичайно, воно не токсичне. Отож, використовуйте шоломницю байкальську, навіть якщо ви маєте, чи хтось із ваших знайомих має онкологічні захворювання. Ця рослина має властивість таку, що вона здатна інгібітувати утворення метастазів. Шоломниця байкальська запобігає розвитку росту пухлин вкупі з регуляцією рівня лейкоцитів у крові. Тобто давно шоломниця використовується як протипухлинний засіб у разі, якщо є така проблема, як рак шлунку, рак нирок, рак печінки, лімфогранулематоз, лімфосаркома, лейкоз, нейробластома. Якщо ви знаєте людей з такими проблемами, будь ласка, можете абсолютно сміливо рекомендувати екстракт шоломниці байкальської. Так, але, звичайно, для того потрібно пройти комп'ютерне тестування або по, проконсультуватися із партнерами нашої компанії, спеціалістами, які мають інформацію і можуть вам допомогти підібрати програму. Комп'ютерне тестування ви можете пройти відповідно в містах або там, ну, за місцем проживання, або проїхати, де вам ближче буде, в інформаційний центр, яких уже по Україні більше дев'ятисот, безпосередньо в Корсунь, місто, в місті Корсунь-Шевченківський є мій інформаційно-оздоровчий центр за адресою вулиця Героїв Майдану, дванадцять А, другий поверх, другий офіс.
Будь ласка, звертайтеся, тільки в таких інформаційно-оздоровчих центрах ви маєте оригінальну продукцію, без підробок. За це компанія несе повну відповідальність, щоб до вас, споживачів, до нас, споживачів, приходила лише оригінальна продукція. Тому я на сто відсотків впевнена в її якості, в її роботі і <clears throat> обов'язково всі сертифікати на цю продукцію в нас є. І, ну що ж, я дуже рада, рада вітати всіх, хто був присутній на моєму прямому ефірі. Він був сьогодні, моя історія про шоломницю байкальську сьогодні була коротенька, не така вже й задовга, як і раніше було. Тому я всім бажаю мирного неба, мирного дня і хай все буде добре. Користуйтесь, звертайтеся за нашу продукцію, звертайтеся, користуйтеся і будьте здорові. До наступного четверга. Всім па-па.